Останні три дні ми спостерігаємо, як Запоріжжя просто закидають кабами. До цього такої тенденції не спостерігалося. Офіційно у Генштабі попереджають про те, що ворог буде штурмувати запорізький напрямок і до цього готується. Чи не нагадує вам зараз нинішнє Запоріжжя Харків останніх трьох років? І чи не очікувати нам такої ж тривожної ситуації і те, що ми зараз спостерігаємо в Харкові, в Херсоні, в Сумах, коли просто росіяни не дадуть життя людям і доведеться їх евакуювати?
Так, звісно, нагадую, в Харкові ми це переживаємо систематично вже на протязі останніх років. Харків'яни знають, що таке каби, яка їх траєкторія польоту, з якої дійсно відстані, відстані їх закидують нам. Це все зрозуміло. Тут е, дана ситуація буде активізовуватися. Я хочу констатувати факт, що на Запорізькому напрямку е, найближчим часом росіяни розуміють, що е, яка світова тенденція відбувається. Росіяни зараз розуміють, що Збройні сили України контролюють частину Курської області, і росіяни зроблять все для того, щоб не тільки Покровський напрямок, а й Запорізький напрямок. Нагадаю, що вони в своїй псевдореферендумах вписали в Конституцію Запорізьку область як Російську Федерацію. Вони будуть намагатися щонайближче до кінця цієї зими, до зміни влади в Сполучених Штатах Америки і до яких будь-яких перемовин, наступних перемовин, яких Російська Федерація також буде присутня, щонайбільше, щонайбільше забирати території, які вони визначили своїми. Це такий факт, який вони зараз намагаються зробити. Тому так, дійсно, протияддя зараз проти кабів у нас не існує. Всі спроби е, збивати носії е, нашими, нашими, нашою авіацією е, дуже важко вдаються, тому що російська територія також укріплена засобами П В О, і це великий ризик для авіації залетати на територію враження, на сектор враження ворожих П В О для того, щоб збивати носії. І дійсно каби на сьогоднішній день випускаються в Росії масово, тобто тисячами випускаються, хто б там що не казав, це дешевий, відносно дешевий продукт, і використовуючи свою авіацію, вони будуть зруйновувати і продовжувати зруйновувати ці території. Це така тенденція.
Пане Денисе, а чи стане їм сил для того, аби ось взяти під контроль повністю Донеччину, Луганщину, Запоріжжя і Херсонщину, ті регіони, які вони вписали так у свою конституцію цілком незаконно, коли, по суті, президент каже, що вони тисячі своїх військових перекинули на Курщину, їм треба начебто і там визволяти свої землі, і у напрямку Покровська, ну, вони несуть величезні втрати, але настільки швидко, як це прогнозувалося ще кілька тижнів тому, місяць тому, вони не просуваються. Дещо ми все-таки стабілізували за рахунок Курщини там ситуацію. Ну і чи стане їм сил відкривати ще один фронт на Запоріжжі?
За рахунок Курщини дійсно нам вдалося перетягнути частину військ з Харківського насамперед напрямку, але не з Покровського. Покровський напрямок вони навіть посилили, тому що вони зараз вважають його пріоритетним. Фізичне захоплення зараз дуже важке. Як, яку б територію ворог не намагався захопити фізично, це, це дуже великі втрати, він собі зараз їх дозволити, дозволити не може. От ви це просто собі зафіксуйте. Але ніхто не каже про знищення території тими ж засобами враження, такі як каби. Тим більше ми бачимо, що російський сценарій відведення бойових дій вже як півтори роки з моменту того, як вони почали щільно використовувати каби, він везде по всім територіям однаковий. Це сто відсотків зруйнування міста. Ми це бачили по Вовчанську. Вовчанськ вже, давайте так, в часовому періоді от порівняємо, наприклад, Бахмут і Вовчанськ. От те, що відбувалося в Бахмуті за місяць, в Вовчанську відбувалося за п'ять днів, максимум тиждень. Отака тенденція. Тобто так, зруйну... така тенденція і швидкість зруйнування міста по сравненню з Бахмут, з Вовчанськом, тому що вони дійсно почали використовувати авіацію. Запорізький напрямок, у них не хватить сил фізично його взяти. Ви сказали про Донецький і про Луганський. Ну, давайте так. Донецького у нас осталось не так багато. Якщо зараз, ну, ми втримуємо ці території, якщо зараз ворог буде брати Часів Яр, далі буде дуже важ, важка ситуація, там за ними де Константиновка, Часів Яр тримається. А Луганського у нас вже не осталось. Луганська область повністю під контролем уже ворога. Що одну область він повністю вже контролює.
Тут, власне, ми на противагу продовжуємо обстрілювати територію Росії поки з власних безпілотників. Те, що ми можемо, це атакуємо склади, і сьогоднішня ніч не стала винятком. Масовано ми запустили понад сотню дронів на один із їхніх складів. Як це може вплинути і чи зупинить просування росіян?
Це не тільки вплине, а я хочу, щоб ви для себе зафіксували статистику. На сьогоднішній день більше вісімдесят відсотків вражень цілі ворога відбувається саме безпілотними засобами. Це той пріоритет, про який ми вже більше року кажемо. Це той пріоритет, який нам треба розвивати. Це та сама формула перемоги, розвиття саме безпілотних систем, яку ми так сильно чекаємо. Ми можемо і мусимо працювати безпілотниками. От я дуже багато спостерігаю за нашим, за намаганням наших політиків достучатись до наших партнерів відносно надання дозволу працювати ракетами у бік Росії, але це не вирішить комплексне питання. Ми мусимо розробляти безпілотники на таку ж дальність працюють. Ми можемо змус... ми можемо зруйнувати всі ці цілі, які ми можемо зруйнувати ракетами, нашими безпілотними системами. Тільки там буде витрачена одна ракета, а десять-п'ятнадцять безпілотників, там, дальністю враження на оперативну глибину дві тисячі там, кілометрів, ми можемо в це працювати. Тому так, дійсно, це не тільки зупинить, а це може міняти ход подій. Нам треба цьому напрямку приділяти максимальну увагу саме безпілотним системам. Це не тільки дозволить враження, яке я зараз сказав, більше вісімдесяти відсотків ми працюємо саме безпілотниками, це і, це і зменшить наші втрати у військах. Нагадаю вам, на саміті, на якому виступав той самий Мадяр і Оболенський, командир тринадцятої бригади Хартії. Якщо ви хтось слідкував за цими виступами, то Мадяр і Оболенський заявив, що саме завдяки використанням нових технологій у них втрати у бригаді менше одного відсотку. Ну, для нас, для військових, які розуміють, що є бригади, які повністю вже розукомплектовувалися із-за втрат, менше одного відсотку – це щось неймовірне. Але це показник саме використання технологій дронів.
Те, що ми зараз переключили увагу із нафтобаз по на склади із снарядами, із іранськими ракетами, з балістикою, це зараз доцільно саме в цей час. Наскільки це важливо позбавити ворога ось такої швидкої логістики зараз і підвозу боєприпасів?
Це дуже важливо. Логістика – це основополагаюча, це королева війни. Без логістики немає нічого. Логістика – це не тільки путь, по якому з точки А в точку Б боєприпаси прийдуть. Логістика – це все. Від виробництва до складування, до підвозу – це все. Знищування основних баз Б К – це пріоритет був завжди. Тому що якщо немає крупного якогось угруповання боєприпасів, то угруповання військ, яке його чекає, не може вести бой. Навіть саме заряджений і сучасний танк, якщо в нього немає боєприпасів, це просто купа металолому на полі бою. Йому потрібні боєприпаси. Тому да, це пріоритет. Відносно знищення баз. Я не знаю, чому ми зупинились зараз в цьому напрямку. Я вважаю, що це треба продовжувати, тому що це удар по фінансовій системі Російської Федерації, це дисбаланс внутрі олігархічних кланів Російської Федерації, тому що там все насамперед зав'язано на грошах. Я не розумію, чому ми зупинились. Сподіваюся, що це не якісь там не глобально політичні інтриги, які забороняють нашій розвідки продовжувати це робити. Але я думаю, нам треба працювати в цих двох напрямках одночасно.
Я думаю, що ми і будемо, і сподіваюся, що ми і будемо це робити, і посилювати наше власне виробництво, і бити по усіх можливих цілях на території Росії. Але коли ми згадували українські міста, які стирає ворог керованими авіабомбами, то ось одне із, на жаль, уже фактично знищених – це Вугледар, за який зараз точаться просто найгарячіші, одні з найгарячіших боїв. І ось сьогодні з'явилася офіційна інформація, що звільнили комбрига сімдесят другої О М Б Р чорних запорожців, які якраз захищають Вугледар. Наразі, як повідомляють багато військових, там ситуація критична. Ну і ми пам'ятаємо, що коли ворог пішов у другий наступ на Харківщині навесні, там так само дуже швидко провели кадрову ротацію і врешті-решт, не знаю, не знаю, чи це вплинуло загалом, але все-таки ми змогли зупинити на Харківщині ворога. Чи допоможе це у Вугледарі і чи справді там була помилка, власне, Керманича?
Я не можу е, е, розсуждати відносно рішень, прийнятих вищим командним составом. Я впевнений, що воно зважене. Я, я не служив в сімдесят другій бригаді, не знаю, як там вистроєна вся, е, вся робота бригади, е, але можу вам сказати наступне. І ми це переживали, багато хто з наших хлопців це переживав. Коли нас ротірують на інші напрямки, ми для того, щоб провести нормальну рекогносцировку, зрозуміти, де ми знаходимося, так це ми, давайте так, українці, і це там наша земля, але, наприклад, там, коли мене перше кинули на Бахмут, я в житті ніколи не був на Бахмуті. Для того, щоб мені зрозуміти, що у вулиці ситуативну обізнаність якусь провести, там треба теж час. Тобто інші бригади, коли, які, яких перекидують на інші напрямки, вони становляться в рівень з росіянами. Що росіяни не розуміють, що це за територія, що ми не розуміємо, що це за територія. Е, у нас немає другого виходу, на жаль, тому що в нас е, обмежена кількість людей і приходиться, знаєте, так залатувати дири, перебрасуючи бригади з на, на,
Пане Денисе, втрачаємо, на жаль, з'єднання. Зараз спробуємо перенабрати пана Дениса, аби відновити стабільний зв'язок, і ми змогли розчути е, усі думки. Нагадаю, що спілкуємося із Денисом Ярославським, це командир підрозділу Збройних сил України. Наразі говоримо про ситуацію у Вугледарі, один із найгарячіших напрямків, там, де точаться активні бої. Говоримо про те, що основний захист там здійснюють бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади імені чорних запорожців. Ну і, власне, їхнього командира бригади звільнили, але говоримо загалом про те, Наскільки важко бійцям, коли їх несподівано ротують з однієї локації, з одного напрямку на інший. Долучаємо ми вже пана Дениса, повертається він у нас до ефіру. Пане Денисе, прошу, продовжуйте вашу думку.
Да. Да, вибачаю зв'язок. Тобто, продовжую, коли бригада пересувається на іншу локацію, інший напрямок, іншу частину країни на лінії фронту, всім бійцям дуже важко провести рекогносцировку і зрозуміти всі плюси і мінуси цієї території. Мало хто е, жив в цій, в цій місцевості та розуміє це. Ну, то есть, але іншого засобу немає, тому що нас обмежена кількість, нас перебрасують, залатуючи дири. Тому цю ситуацію дуже важко вирішувати і мені важко коментувати, але якщо ви спросите, там, чи це допомагає, звісно, нові сили завжди допомагають, тому що це нові сили. Але нові сили не можуть вклад-, не можуть вкладуватися на сто відсотків в оборону, тому що їм ще потрібно зрозуміти, де вони знаходяться, де рубежі, де сектора. Ну, це в військовій справі називається рекогносцировка провести. Це для цього потрібен час. І тільки бригада проводить цей час, осваюється на території, появляються інші напрямки, її перебрасують, і все починаємо спочатку.
На підтвердження ваших слів, директор Defense Express Сергій Згурець говорить про те, що під Вугледаром Росія має п'ять бригад проти однієї нашої української, тобто перевага у кількості солдатів ворога, вона досить значна. Ну і, зокрема, аналітики Deep State кажуть, що Вугледар під нашим контролем – це питання просто лічених днів, тижнів. І, на жаль, ми змушені будемо змиритися із втратою цього міста. Зі стратегічної точки зору, що, які ворота відкриває Вугледар для ворога? Яке місто може бути наступним і людям, як, яких населених пунктів варто, ну, насправді підготуватися і, ну, очікувати загрозу?
Я не можу вам сказати цього достовірно, тому що я за, за свою ще зараз службу під час війни не був на Вугледарському напрямку, я не орієнтуюсь в тій місцевості, це немає ділянка фронту. Але е, щодо, щодо слів відносно того, що нам доведеться втратити, я дуже багато разів е, вступав у конфлікти там з різними керівниками, які там говорили, там, цього не можна казати, можна, там, це те нельзя. Я вважаю, що треба бути відвертими і військовому командуванню, і владі насамперед з українським суспільством. Якщо ми щось втрачаємо, то не треба це замилювати і казати, що ми там все нормально. Ні, не нормально.
Оце от замилювання в українському суспільстві викликає деяку розслабленість того, що відбувається там. Та все під контролем. Якщо щось не під контролем, не думайте про те, що ви підігруєте ворогу. Думайте про те, як до цього відносяться українці. Коли ми втрачали Бахмут і про це почали казати, нам всі там телефонували, не смійте про це казати, ми нічого не втрачаємо. Ми бачили, що ми втрачаємо. І коли ми втратили, було видумано багато інформаційних поводів для того, щоб це замилити. Така ж сама ситуація була з Соледаром. Я пам'ятаю, як був Соледар, Соледар, всі про нього казали. Коли ми втратили Соледар, почались інші інформаційні поводи. Не буду зараз казати, які, якщо люди грамотні, вони проаналізують, що відбувалося ці події. Це все робилось як вспишки, знаєте, як у фокусників, для відволікання внимання. Я вважаю, що ми повинні відверто казати, це наша країна, це наша територія. І якщо важко, якщо ми щось втрачаємо, якесь місце, ми повинні про це казати, нельзя скривати. А потім, я, знаєте, коли хтось каже, потім починаються дзвонки откуда-то з воєнної контррозвідки, ще откуда-то, та ти не мог цього не... От відвертість. Відвертість порождає довіру суспільства до влади і до армії. Тільки відвертість. Якщо ми дійсно можемо втратити Вугледар, на жаль, цей факт треба приймати. На жаль, якщо ми його видержимо, просто, ну, це Богом обдаровані воїни, які там е, сражаються. Я тільки за відвертість у цих напрямках. Я сподіваюся, цього не відбудеться, але якщо відбудеться, я сподіваюся, вже є друга лінія оборони, яка буде далі тримати ворога.
От якраз у зведеннях Генерального штабу зазвичай це звучить як зайняти більш вигідні рубежі і зберегти життя наших військовослужбовців.
А, а ви тут, е, ви знаєте, а ви, от, оці от фрази, е, а у Кокошенков, от ідіот, он не так же говорив о росіян, зайняти більш вигідні рубежі.
Угу.
От, от це напоминає то, що ми там десь уподобаємось висказуванням е, російських оцих воєнкорів. Ми не росіяни, ми за своїм народом повинні бути відверті. А от это от фрази Кокошенкова хватать і дублірувати їх, ну це смішно.
Про захищені позиції. До речі, нещодавно Deep State виклали світлини із Гірника і Покровська на Донеччині. Ну, м'яко кажучи, не вражали фортифікаційні споруди. Те, що ви зараз бачите загалом по лінії фронту, чи змінилася ситуація? Тому що пам'ятаємо, що навесні створили навіть спеціальну Т С К із народних депутатів, які мали перевіряти після того випадку наступу на Харківщині. За цей час щось змінилося?
Хотіли ви сказати, після того скандалу, який я підняв, і вся країна його почула.
До речі.
Так, змінилась дійсно ситуація, почали копати, почали рити, дійсно по всій лінії фронту після скандалу дев'ятого травня, який я ініціював, не просто так, тому що ми там могли просто загинути і потеряти і Вовчанськ, і навіть Харків.
Це було, знаєте, як це був, ну, плохо для військового казати крик душі, але це була безвиходна ситуація, в якій я мусив поступити так. І дійсно після цього почались дуже ретельні планування і оборонні споруди відносно Т С К. Т С К. На жаль, я спілкуюся з представниками Т С К у міру дозволеного, звісно, там ніяких там вони таємниць, яких нельзя, вони мені не розповідають. Але Т С К создана з депутатів. Депутати жодним чином не відносяться до слідчих, вони не вміють це роз, роз, розслідувати. Так, у них є певні повноваження, але вони не слідчі. І, на жаль, вони не військова поліція, яку до сих пор саботують створення, яка могла б це насамперед упередити і, по-друге, зараз розслідувати. Я вважаю, що військова поліція зараз була би дуже помічником великим у Т С К, але саме, мабуть, із-за цих ситуацій її не створюють, саботують створення. Я не знаю, чим закінчиться це розслідування. Можу констатувати факт, що дійсно ж зараз почали будувати ці фортифікації, а ось понесе хтось відповідальність за те, що відбулося попередніх разів, та, там, до дев'ятого травня, я не знаю.
Пане Денисе, хто більше зараз докладається до будівництва? Все ж таки місцева влада чи якось військові самотужки це роблять?
Та після волшебного пенделя почали це робити всі гуртом.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Денисе, за вашу відвертість, за те, що знайшли час і долучилися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України, був в прямому етері Апостроф T V. Спасибі вам.
Дякую.